Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні такий невеличкий огляд садочка. Ось почали маки квітнути, навіть не влазять. Вони от як починають квітнути, тоді вони розпадаються, падають там. От. Але ж здоровенні, здоровенні, щоб ви розуміли. Півонія відпочиває перед ними. Там ще до, до сих пір мій цимбідіум Аніса. Так, це в мене перший кущ, що заквітає. Зараз покажу інші. Тут вставила під, під вагою, він мене в плитки виріс, і під вагою його поламало, вставила, може трошки розправиться. Так, он там у мене ріденько квітне мій рододендрон. Але бачите, як пішов в ріст. Тут волошки, волошки, і ось тут інший, ось такий красень. Я з них починала. Оце такий розовий, це мій перший. Тут їх, бачите, скільки ще буде. Тут ось такий трошки червоно-помаранчевий. Вони від, е, відрізняються трошки кольорами, чим отой перший. А ось тут, ой, а ось тут, дивіться, який здоровенний червоний, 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 червоний. І он там воно, цей найвисочезніший. Ось такий красень, бачите, як вам показати різницю квітінні. Червоний, червоний. Воно також розовенький. Ну, вони самосійки. Самосійки, я їх не трогаю, вони самі де хочуться, там і сіються. Ну, є такі, що й е, сама по собі я їх саджала. Ще один тут. Це зовсім, зовсім інший. Зовсім інший, е, не такий помаранчевий, як той. Ну, три, вони всі три зразу, як глянути, одинакові, а придивишся, кольори зовсім різні. І цей мількуватіший. О, це початок. Ще в мене тут деякі ще й не починали квітнути. Тут моя розочка відійшла, хоч її хорошо і придавило. Кюнігонда її називають. А ось тут хочу показати, де я посадила ось цю красу. Бачите, також трошки її підхватило, але вона пішла в зріст. Це ці в'ющі. А де в неї тут? А що я не залишила, як вона називається? Ну, покажу. Ну, вже пішла, скоро буду її хватати отуди.
За... Щоб вона мені трошки вкрасила оцю таку стіну. Ось така краса. Так, ну, буду декілька частин робити відео, як е, послідуючі маки заквітнуть. Я тоді зроблю відео з усіх квітінів, з усіх маків. Заквітають також мої розочки. <clears throat> Вони в цьому році пізненько. Така жовтенька, а там ну, вже виросла, виросла здорова. От так іти і показувати вам. Ось так. Так, обійдемо. Тут, бачите, прихватило її морозцем. Зовсім, зовсім розкривається. А ось тут ще одна. Це тут вони посаджені перед під літньою кухнею. От вона більш повніша, хоча розкривається, бачите, в неї бутончики розовенькі, починає вона так потихеньку розовенькою розпускатися. А чим більше вона квітне, тим вона білішою робиться. Це так взагалі біла-біла. Ось так. Так, і хочу показати людині, ось мені знайома подруга по осені прислала своїх е, яких півників, <clears throat> бо в мене щось вони не йшли. Каже, мої підуть. Так і пішло. Ну, вже, бачите, три квіточки відквітло, а перша, сама перша квіточка, от її жовтенький отакий. Якраз те, що я полюбляю, жовтенькі, такі вони здорові. Я в них не розбираюся, не знаю, хто тут, що тут, як називається. І тим паче перше квітіння. Ну, зато дуже-дуже гарна квіточка. Також хочу показати, як поживає мій калікантус, що ми недавно з вами саджали. От бачите, перші квіточки вже відквітають. Тут такі, як бубочки, виходить. Не знаю, що тут буде. А от те, що були бубочками, ось розквітають. Тут ось ця нова вже вдома пішли. Далі дали. Ось так вона вже стартонула. І також там ось, ну, дуже гарна квітка. Давайте зараз і ту, і ту. Получиться чи ні? Ну, дуже гарні квіточки.
Є такі і біленькі. Ну, біленькі менш виразніші. Мені чомусь більше <laughs> подобається ось така квіточка, тому я її взяла. Така красунька. Ну і ще раз покажу, як називається, якщо комусь треба. Так що, в принципі, ось тут пішли молоді е, прирости, ось тут буду формувати вже по весні. Ось такий калікантум. А ось тут ось такий в мене варігатний е, півник. Перший вже відквів квіточка, ці скоро відкриється. А ось тут ось такий він голубенький. Ну, він трошки, звісно, підмерзнув. Він якраз на, на дорозі, скажімо так, морозу стояв. Але все ж таки дав уже такий кущик величенький, це йому три рочки. О, також цей, що в мене таки прижився. Ось такий красень. Ой, такий жучок у нас тут лазе. Такий красень півник. Тільки починають заквітати ось ці красуньки, вилетіло з голови. Так що напишіть, от вилетіло. Люпіни тут на них називають. Вони люпіни, а по-українському вилетіло. Так, тут ковринка доквітає. А тут отакі ось вони. Ці вже ці ранні, вже деякі відквітають. Але вони такі, як дереза. Де не посій, там і вродять. Тут ось <laughs> вилізла серед оцього здоровенного куща лаванди. Люпінчик, ну, біленький. Ось таки, тільки відквітатиметься, цьому щось вже відквів. Навіть не бачила. Ну і отут теж треба почистити. Ці тут прям буяють, буяють. Ось такі красені. І якраз покажу, що я купила от на святі рослин Шаваняки. Ось бачите, отам купила ще одну водяну лілію. Чорна принцеса називається. Ось там, от далі, то моя е, жовтенька починає відходити. Так, а також купила ось таку рослинку. Я її ще не сажала поки що. Це сажітер по-французьки, а по-українськи не, навіть не знаю, треба буде подивитися. Я знаю, що такі е, В Псілу, Псьол річка є на Полтавщині, там вони ростуть точно. І ось тут, так, от ставлю свого. І ось тут називається водяний, як по-нашому, трефля. Трефлю по-французьки, а в нас ото, знаєте, що ми шукали, щоб чотири листочка було, як, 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 як. Як знайдеш чотири листочка, то кажуть, що тобі повезе. А це водяна, такі біленькі е, квіточки в неї. Теж стартонула, а оцей вже листочок, і оцей вже в мене ідуть. Так що також ще не садила, просто поставила ось так. Ось такий, не переживайте, що в мене такий ставок. Зараз е, було дуже холодно, тому він оце так е, такою рязку, ну не рязку, а такі водорослі вони е, заросли. Ну, зараз е, комашки на, налетять, букашки і все це з'їдять. Так що буде чистенько. Ну, ось такий огляд. У мене ще ждала, ждала, ну інші маки ще не відкрилися, так що покажу в послідуючому відео. Ну, а ще раз покажу вам маки. Ще декілька розкрились, тут так взагалі. Ось такий огляд садочка, ще навіть піони в мене <laughs> навіть і не думають квітнути, так що послідуючі маки будуть уже з півоніями. А я всім бажаю гарного дня, слава Україні, всім пока-пока.